Вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо ось таке рівняння. Зліва бачимо, що у нас вираз містить корінь квадратний, справа вираз без кореня. Щоб позбутися кореня, потрібно ліву і праву частину піднести до квадрату. Але перед тим, як піднести, бачимо, що справа в нас просто х, тобто ми маємо зазначити, що х більший рівний нуля. Обов'язково. І тепер можемо підносити до квадрату ліву і праву частину. Якщо піднести ліву частину до квадрату, у нас просто корінь опуститься, буде х додати 3 додати 2х дорівнює х квадрат. Тепер все в одну частинку: х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Отримали звичайне квадратне рівняння і за Вієта обчислюємо корені х1 та х2. Добуток мінус 3, сума 2. Очевидно, що це корінь 3 та мінус 1. Пам'ятаємо про обмеження, тобто у нас лише х дорівнює 3 задовільняє умову задачі. Це у нас сторонній корінь. Сторонній корінь.